В сірому кольорі. 2834 стретч. МОМ. Це самі трендівші моделі. Все саме краще. Подивіться. Структурована тканина, стрейчик. Дуже класно лягають. Стреч в сірому кольорі. Тканина. Моделька. Все як потрібно. Також сірий колір. Вони всі відрізняються відтінками. Сірий темніше, сірий світліше, сірий з синім відтінком. Такий темно-сірий. Це 2938. Вони класно як на молодь іде, на молодих хлопців, так і на чоловіків 40+. Беггі в сірому кольорі. Все стрейчик. Класно лекала. 2836. Беггі чорний колір. Теж котон, стреч котон. Це трендовіші моделі цього сезону. Вже пора брати, бо потім, коли вам потрібно буде, їх вже не буде. Такий от блакитний, але тут відтінок брудний. Дуже класний, 2938. Не просто от в мене є блакитний просто, а є блакитний брудний. От я отримав дві модельки 2936, 2938, МОМ блакитний брудний. Кишені в них в цих моделях всі майже без декорації. Тобто немає ніяких нічого. Ні декорацій, нічого немає. Навіть немає кльопок. Комплект з ремінцями, упаковка 8 штук. Вже доступні. На зв'язку.